Введений до нас у заклад, ось він іде, оце цей кабель. І там ще моток ззаді під'єднаний лише до цього комп'ютера.
І це він от коштує 1500 фактично метр.
Так.
У лютому цього року директорка Даничівської гімназії пояснювала Суспільному, через яке саме обладнання у правоохоронців виникли до неї питання. Сьогодні їй та ще чотирьом колегам, які у грудні 2019 року погодилися провести до школи інтернет, оголосили про підозру у службовій недбалості, яка завдала істотні шкоди державним інтересам. За словами Наталії Міськевич, договір з провайдером директори уклали під тиском освітянського керівництва району.
Були сказано про те, що договори є нормальними і підлягають підписанню. Якщо ми ці кошти не освоїмо, ці кошти повернуться в державу. Коли ми мали підписувати договори, Фрусюк Оксаною Іванівною було сказано про те, що через півроку закінчувався наш контракт, тобто в 2020 році. Ми розуміємо, що конкурсна комісія, яка складається з працівників відділу освіти, могла б прийняти любе рішення. Через те було сказано, якщо ви хочете працювати, то ви мусите дані договори підписати.
Жінка стверджує, що окрім договорів нічого не підписували, а на платіжних документах підписи підроблені.
На початку квітня місяця нами були дані покази про те, коли йшло ознайомлення із справою, що платіжні доручення і зміни до кошторисів були підписані не нами, чиєюсь рукою. На сьогоднішній день слідством це не взято до уваги.
Керівники шкіл кажуть, що озвучували свою проблему керівництву області.
Ми розуміємо, що їхньої особистої наміру вини і корупційних дій по зловживанню державними коштами не було. В даному випадку це організовувалось керівництвом управління освіти Корецької РДА та порушена кримінальна справа. Але при тому всьому це стосується всіх керівників, розпорядників коштів, незалежно чи звертається до вас, чи дає вказівку вам керівник вищого рівня, якому ви підлеглі. В першу чергу дивіться законодавство.
Інтернет-провайдером виступила рівненська фірма «Дан». Там нам пояснили, що прокоментувати ситуацію може лише керівник, якого немає на місці. Колишня керівниця райосвіти з літа минулого року працює директоркою школи у Великих Межиричах. За наявним у нас номером телефону вона не відповіла. У лютому цього року вона прокоментувала ситуацію так.
Змусить нікого я не змушувала, по-перше, не примушувала і цього ніхто не робив. Кожен керівник укладав угоду сам. Керівники є юридичними особами. Я і не звинувачую ні в якому випадку керівників закладів також. Ми ж не звернулися до зубного лікаря, наприклад, так, чи до медиків, що підводили інтернет. Ми зверталися до фахівців.
За версією слідства, державі було завдано збитків на 1 800 000 гривень.
Розслідування встановлено, що дані особи саме директор закладів загальної середньої освіти, в кінці 2019 року уклали договори про постачання мережевого обладнання за завищеною вартістю. І в даний час триває досудове розслідування. Особи, яким повідомлено про підозру, вони отримали право відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України здійснювати захист своїх інтересів у кримінальному провадженні, наймати адвокатів.
Згідно Кримінального кодексу, стаття, по якій оголошено підозру, передбачає штраф від 4250 гривень і до 3 років позбавлення волі. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.